Тегеран нібито не має планів отримати ядерну зброю. Як інформує агентство «Франс Прес», ось про таке заявив верховний лідер Ірану аятолла Алі Хаменеї. І під час виступу, зокрема, це сталося перед студентами. Далі цитата. «Якби ми хотіли виготовити ядерну зброю, Америка не могла б нам завадити у цьому», наголосив аятола. Нагадаємо, що на початку березня лідер США Дональд Трамп заявив, що хоче домовитися із Іраном про ядерну угоду, а державний секретар країни Марко Рубіо раніше запевнив, що за президентства Трампа в Ірану не з'явиться ядерна зброя. Далі до неприємних дипломатичних моментів. Нині Сербія відкликала свій голос на підтримку резолюції Генеральної асамблеї ООН, що засуджує вторгнення Росії в Україну. Як сказав місцевому виданню міністр закордонних справ Сербії Марко Джурич, місія країни в ООН звернулася до секретаріату і голос країни змінили із «за» на «утрималися». Нагадаємо, що резолюцію із засудженням вторгнення Росії в Україну, що закликає до якнайшвидшого припинення бойових дій та мирного врегулювання, схвалили 24 лютого. Її підготував Європейський Союз та Україна. Документ підтримали 93 країни, серед них і Сербія. Проти були 18, серед яких Сполучені Штати, Росія, Ізраїль та Угорщина. Ще 65 країн утрималися, до них увійшов Китай. Що змусило Сербію після кількох тижнів ось, власне, укладення такої резолюції відкликати свій голос, залишається поки що незрозумілим та неаргументованим.